Перевіряємо їжу Києва. І сьогодні в нас буде один з найпопулярніших закладів Києва з морепродуктами, і називаються вони Чорноморка.
Ресторан «Чорноморка».
Наш
Шумілий заклад. Ми зловимо їх делікатесів та вивідаємо всі секрети.
сів. Дегустую карбонару з атлантичним кальмаром. Це він мандрівник.
Це він Спойлер, ця страва мій фаворит.
Там дійсно були дуже великі куски. А далі хук справа від лососевого фрікасе.
Це.
Французького фрікасе – це всяка всячина.
Ой,
Я думаю, що хоча б один раз ви точно чули про цей заклад, тому що він популярний не лише в Києві, а навіть в деяких точках по Україні. Про Чорноморку я вже чула дуже давно, ще пам'ятаю зі студентських років, тому що ми там, знаєте, так частенько завісали. І так як вони нещодавно відкрились в республіці, то я вирішила подивитися, що в них там змінилось. Просто інколи я стикалась з такими ситуаціями, так як морепродукти дуже дорогі, то деякі заклади, коли готують страви, можуть вам трішки не докласти і не доважити. Надію, сьогодні ми з цим не стикнемося і пропоную перейти до їхнього меню. У них на сайті виглядає ось так, воно має ось таку текстову форму. Не скажу, що мені це прям дуже сильно зручно, тому що я люблю, коли у заклада є страва і там хоча б приклад якоїсь картинки, щоб це все візуально побачити. Я можу сказати, що мені дуже складно було обирати. І також, що мене ще здивувало в плані меню, що тут є, наприклад, якась страва, да, там, наприклад, лососове фрікасе, але не написано, що в цю страву входить. Ще можу сказати, у них зараз діє така трішки дивна ситуація, їх не можна чомусь замовити до себе додому. Я забирала самовивозом. У них взагалі чомусь їхній сайт, який називається, там на сайті є Чорноморка вдома, і в них зараз випливає чомусь ось таке вікно, яке я вам зараз покажу. Ось так він у них виглядає, зараз там якісь відбуваються технічні роботи. Так як я розглядала цю доставку вже десь приблизно один місяць, що я її перевірю, то десь от в районі місяця в них досі проводяться ось такі технічні роботи на сайті. Хочу вам вкотре нагадати, що 75% моєї аудиторії дивляться мій контент без підписки на мене. Це, якби знаєте, така дрібничка, але вона суттєво впливає на просування мого каналу. Тому, якщо ви ще досі цього не зробили, то ви можете підтримати мій канал підпискою. Також обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, чи взагалі ви знайомі з закладом Чорноморка. І також дякую своїм спонсорам, хто підтримує фінансово мій канал в описі під цим відео. І погнали до розпаковки страв з морепродуктами. І тепер показую, як воно все виглядає, коли ви це отримуєте. Як бачите, всі страви запаковані ось такий контейнер, він іде з пластику, все Підписано, ось фрікаса, ось там рис, карбонару я взяла до карбонари, яєчко було окремо запаковано. Це правильне рішення, тому що я думаю, що якби воно було в цьому лоточку, то воно просто, напевно, зварилося і, ну, жовточок був уже не ріденький. І, в принципі, прибори запаковані ось так. Тут йдуть серветки, також їхнє брендуювання, і йдуть самі прибори. Чек, на жаль, я десь посіяла, коли ходила по торговому центру. На жаль, я вам його не зможу показати, проте я пам'ятаю, що за три страви я заплатила десь приблизно 940 гривень. І можу сказати, коли ви забираєте страви з самовивозом, то теж ніяких знижок немає. Хочу також показати, яку кількість серветок вони кладуть. Вони, ну, звичайно, не прям якоїсь там такої крутої якості, звичайні серветки такі базові. І дивіться, яку кількість вологих серветок ще поклали, 5 штук. Ну, якби для двох персон, я вважаю, це занадто навіть багато. Показую також ближче прибори. Бачите, вони поєднуються дуже гарно з їхніми ось цими контейнерами. Вони дуже такі плотненькі, їх легко не зламати і дуже приємні на дотик. І пропоную перейти до самих страв та зважування. Перша наша основна страва називається лососове фрікасе з овочами. Його вартість 282 гривні і вага повинна бути 350 грам. Зважую. І фактична його вага 316 грам. Нам конкретно тут не доважили, і ще якщо це враховувати упаковку. Перейдемо вже до самої дегустації. Я скажу чесно, мені дуже подобається, як виглядають ось ці контейнери. Вони дуже надійно запаковані. Ви ж уявляєте, я везу це по маршруткам, де якби якось так от трясе, і я можу сказати, що я нормально довезла ці страви, мене ніде нічого не порозтікалось. Ось тут у них є ось така щелочка, і вона за рахунок неї легко відкривається. Ось отак виглядає наше фрікасе з рибкою. Ні, ну ви просто погляньте, який вдалий ракурс я обрала, щоб вам було дуже добре видно страви. Отже, що я тут бачу? По-перше, тут є ось червона риба, я так розумію, це ось це лосось. Ось такі шматочки. До речі, не сильно маленькі, нормальні шматки у них риби, і їх тут, в принципі, вистачає. Також, що я ще тут бачу? Тут є спаржа зелена. Також, що я ще тут бачу? Тут є, мені потраплялась картопля, зараз її, напевно, не знайду. Ось оце вона, напевно, буде ось такий шматочок. Також тут у нас ще йде морква. Ось такими шматочками воно нарізано продовгуватими. І також тут я ще бачу, є ось зелений кабачок. Це залито ось таким соусом, щось схоже на вершковий. І, можу сказати, навіть посипано чимось, це, напевно, зелений горошок. Тобто, в принципі, доволі такі базові овочі і сама червона рибка. Ну, тут її декілька шматочків, не прям сильно. А, і ще тут я знайшла, є ось один такий доволі великий помідор, я вважаю, він такий геть не малесенький.
Дуже дивно, що вони його не могли чомусь більш дрібніше порізати, бо всі наче одинакові йдуть овочі, а помідор такий, ну, нормальний. І тепер вже потрібно обов'язково це все спробувати, як тут взагалі з поєднанням. Тепер давайте поговоримо про смаки. Що я можу вам сказати? Не скажу, що мене ця страва прям якось сильно вразила. Вона нормальна, її їсти можна. Овочі тут щось буде в стилі альденте, тобто вони не прям такі дуже добре прожарні, протушковані, нормальні, не сирі, головне. Риба у них, вона йде щось підсмажена. Також хочу сказати, що для мене ця страва, хоч тут іде і вершковий соус, але для мене вона трішки пріснувата, я вам скажу, тому що мені тут не вистачає спецій і солі. Я б на свої смаки, ну, трішки більше додавала, але, в принципі, це, знаєте, не сильно критично, краще можна самому потім вже додати. Гірше б, напевно, було, якби вона була просто геть пересолена і не можна було їсти. Вершковий соус можу похвалити, він справді непоганий у них. Тобто він один з них іде із найкращих. Я справді в їхньому закладі дуже любила ось ці морепродукти в вершковому часниковому соусі, в них він справді дуже смачний. Але от трішки солі я би додавала. В принципі, це нормально і, напевно, 280 гривень це коштує, якби не було нюансів з вагою. І переходимо до наступної страви. Наступна основна страва в нас називається смажений рис з креветками в тайському стилі. Тут вага, якщо врахувати прям усе-усе, то має бути 345 грам. Зважую. І як бачите, в нас знову менша вага по факту, це 324 грами з упаковкою. Бачите, не дивно говорять про ось ці дивні стереотипи про те, що якщо ти купляєш щось дороге, то тобі можуть не доважити. Ну, я маю на увазі саме морепродукти. Як бачите, в двох стравах у нас конкретний був недовіз, тобто там десь не вистачало близько більше 30 грам, ну в одній страві там 25 грам. Ну, це я все одно вважаю, це не так і мало, це в районі, ну там, ну, приблизно, можливо, до 10 гривень на кожну страву. І, знаєте, так якось не сильно приємно.
Може, одну креветочку й не доложили.
Відразу хочу сказати, коли я відкрила цю страву, то вона мені трішки пахне таким підсмаженим ароматом. Як бачите, що в нас тут іде? Є декілька огірочків збоку, також лимончик. Я просто дуже люблю в азійських стравах різних додавати лимон, він додає такої кислинкої, насиченості смаку. Як бачите, рис у нас іде такого коричневатого кольору, добре такий підсмажений, наче карамелізований. Ну, ми це спробуємо, тому що це, можливо, не точно. Тут іде якась зелень, я не знаю, щось схоже на шпинат, але це теж не точно, тому що, ну, опису немає. Це те, що якби з мого досвіду. Рис посипаний зверху кунжутом. Я надіюсь, що він не пригорівший, тому що місцями він такого доволі аж прям затемного кольору. Як бачите, також тут іде креветка, ось якого розміру зараз покажу.
Ось, не прям, до речі, дуже велика креветка, звичайна, не тигрова, як деякі кладуть. Ось так от виглядає креветка. Тобто вона не сильно велика, я би навіть сказала, доволі маленька. Ось. І вона якоїсь такої дуже цікавої форми, тобто дуже сильно якась закручена, незвичайна. Потім я бачу, тут ще йде якесь м'ясо, можливо, це курятина або якась свинина. Це не точно, тому що, ну, опису якби немає. І, в принципі, все тут такого з основного. Я бачу більше по інгредієнтам, тут нічого такого немає. Якщо у ваші страви обов'язково кладуть лимон, то не забувайте його додавати, тому що це підсилює смак. Ну, мені особисто дуже подобається, тим більше, якщо це щось в такому тайському, азійському стилі, обов'язково лимончик. Давайте я його сюди добавлю. І обов'язково давайте це все перемішаємо, щоб наші смаки вони нормалізувалися. Якщо говорити по креветкам, то я бачу раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ну, креветок, до речі, вистачає. Я там дивилася, у них просто на сайті була страва, і там було лише 4 креветки, тут наче більше, що набагато краще. Отже, поговоримо тепер про саму страву. То, що було трошки темновато, і я вважала, що це підгорівше, це все-таки так, тому що відчувається отака легка ось ця гіркота. Також я можу сказати, що і креветка доволі така суховата. Тобто інколи буває, що креветка аж прям з неї такий сок лється, вона дуже сочна. Тут вона, ну, нормальна, вона свіжа, але от трішки не вистачає. Якщо говорити про м'ясо, ось філе, можливо, курятини, вони тут використали, то воно справді в них сочне, воно дуже м'ягеньке, таке недубове. Не скажу, що якогось смаку додав ось цей шпинат, він не знаю, для яку тут роль грає. Рис в них добре зварений, але ж я кажу, із-за того, що він трішки пересмажений, то він віддає таку якусь гіркоту. Я думаю, що тут просто більш за все проблема в соусі, можливо, вони карамелізували і трішки перетримали, і воно трішки такою віддає гіркотою. Але от справді, що тут рятує ситуацію, це огірок. Він якраз це розбавляє і, в принципі, ну, це їсти можна, але я думаю, що можна було приготувати краще. Ну і також, коли ви додаєте лимон, це ще стало смакувати ще краще. Я думаю, якби тут взагалі не було лимона, було би трішки, знаєте, таке розчарування. А ми переходимо далі. І остання у нас основна страва – це ось таке спагетті карбонара з атлантичним кальмаро та беконом. Його вартість 328 гривень і тут повинно бути аж 400 грам. Ну тут відчувається, що воно найважче. Зважую.
Його фактична вага 512 грам з упаковкою, і це єдина страва, в якої все ок з грамовкою. Ось так виглядає карбонара саме зблизька. Відразу хочу сказати, що тут знову ж іде ось цей вершковий соус. На жаль, вона вже трішки так підсохла, тобто це не відразу я її їм, як тільки отримала. Також, як бачите, тут іде бекон, ось такий, теж він доволі ось засмажений, яєчко і сам кальмар. Кальмар дуже такі великі шматки, ось такі достойні колечка, тобто не дуже такі тонесенькі і малесенькі. Потрібно добре зараз перемішати цю пасту з яєчком, тому що вона прямо аж така скомкана. І зверху, до речі, ще посипаний якийсь сир. Ну і згідно ж того, що у нас не було опису, то я не знаю, який сир посипали. Ну, я думаю, що більш за все якийсь пармезан або якийсь із ряду козячих сирів. Ось так наша паста виглядає в перемішаному вигляді. Я відразу скажу, що соуса тут справді вистачає, тобто вона не суха, от його дуже багато. І спагетті в них іде ось такої довгої, звичайної нам доволі форми. Якщо говорити про самі кільця кальмара, то я їх тут знайшла ось в цій страві десь 5 штучок. Якщо вам цікаво, чому я саме взяла ось таку пасту з кальмарами, тому що в них там є навіть з морепродуктами, і вона, можливо, буде набагато більш цікавіша. Це просто через те, що не всі вміють правильно готувати кальмари. Я інколи сама можу не вгадати з правильною температурою, тому що якщо їх перетримати, то вони можуть бути доволі жорсткуваті. І давайте я вже спробую цю їхню дуже популярну по відгукам страву. Отже, поговоримо про ось цю карбонару. Що я можу сказати? Перше, що мене радує, от позитивне, що вона не суха, от справді цього вершкового соусу його дуже вистачає. Вона не прісна, але єдине, що ж знову, ну, мені якби не вистачає спецій, насиченості і солі, і перцю. Ну, я просто більше, напевно, люблю, знаєте, такі страви яскравіші. Тут вона просто якась іде більш-менш насичена. Тут дуже хороший ось цей бекон, він мені сподобався. Дуже добре просмажений. Про спагетті, то, можливо, вона їхнього виробництва, тому що вона дуже м'якенька, хоч вона вже лежала в мене вдома десь 3 години, ось я її підігріла, і, в принципі, вона наче як знову подала з ресторану. Але якщо говорити про самі кальмари, тому що от вони справді якісь трішки такі резинуваті. Ну, я їла пом'якше кальмари, тому я знаю. Мені, напевно, найбільше з рису сподобалось, хоч вона там трішки відчувається підгорілістю, але там по смакам насиченість, і мені найбільше сподобалось. Мої загальні враження про ось цей заклад Чорноморка, що я можу сказати? Мені здається, на мою суб'єктивну думку, Що їхні страви краще їсти в ресторані. Все-таки, коли ви це привозите додому, воно втрачає якість, ті ж самі морепродукти, можливо, із-за того, що це все-таки ресторан, а не доставка, і вона якби повинна смакувати більше в самому закладі. І чогось я так думаю, що раніше вони краще готували ці морепродукти. Ну, можливо, на той час вони були більш, знаєте, в них така була більш висока планка, тому що, ну, коли були студентські роки, я наскільки пам'ятаю, то там, ну, не було якоїсь такої високої конкуренції, той самої і роли тоді, ну, щоб ви розуміли про час, це тоді, коли Євразія була просто мега популярна. І я вже вирішила, що в кінці відео я буду давати загальну оцінку, свої враження від закладу від 1 до 5, то цьому закладу я все-таки дам четвірку. То на 5, як на мою суб'єктивну думку, вони трішки не дотягують. А ви обов'язково напишіть в коментарях свою думку про ось цей ресторан «Чорноморка», чи були там, як у вас взагалі враження, сподобалось вам чи ні. А я вам дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.